Тренування для пресу. Перший підхід. Перша вправа – планка на прямих руках. Приготуватися. Дихаємо рівномірно, кисті ставимо чітко під плечі. За маківкою і стопами витягуємось в протилежні сторони. Розподіляємо опору рівномірно між руками і ногами. Добре відштовхуємось руками і ногами від підлоги. Витягуємо шию. Завершуємо вправу. Наступна вправа – класичні скручування. Крижовий відділ, задні ребра щільно притиснуті до підлоги. Уникаємо роботи шиї замість пресу. Шия витягнута. Рух починаємо від нижніх ребер. Постарайтесь розслабити шию і обличчя. Наступна вправа – витягування ніг по одній нозі з положення на передпліччях. Опускаємо ногу і робимо видих. Піднімаємо, робимо вдих. Поперек трішки округлений. Через маківку витягуємось вгору. Витягуємось. Сидимо за сідничними кісточками. Дихаємо. Корпус стабільний. Витягуємо ногу настільки низько, поки можемо утримувати корпус.
Завершуємо вправу. Наступна вправа – стрибки ногами, стоячи на передпліччях. Дихання рівномірне. Сидимо за сідничними кісточками, поперек трішки округлений. Ледве торкаючись носками підлоги, відстрибуємо, утримуючи корпус абсолютно стабільним. За маківкою витягуємось вгору. Добре відштовхуємось передпліччями від підлоги. Завершуємо вправу. Наступна вправа – підйом ніг з планки на передпліччях. Приготуватися. При підйомі ноги робимо видих, опускаємо ногу, робимо вдих. Лікті чітко під плечима. Добре відштовхуємось передпліччями від підлоги. За маківкою і п'ятками витягуємось в протилежні сторони. Направляємо нижні передні ребра в напрямку до тазу, так, ніби хочемо заправити їх в штани. Завершуємо вправу. Наступна вправа – жуки. Ноги під кутом 90 градусів. Зберігаючи корпус і таз абсолютно стабільним, опускаємо ноги по черзі. Дихаємо рівномірно. Зона потилиці, задні ребра і крижовий відділ щільно прилягають до підлоги. Уникаємо прогину в попереці. Опускайте ноги настільки низько, поки можемо утримувати корпус стабільним. Завершуємо вправу.
І завершуємо перший підхід. Відпочиваємо одну хвилину. П'ємо воду. Другий підхід. Наступна вправа – планка, коліно до грудей. Вихідне положення планка. Підтягуємо коліно до грудей правої ноги і лівої. Чергуємо. Витягуємось за маківкою і п'ятками в протилежні сторони. Зберігаємо лінію. Робимо видих, коли підтягуємо коліно до грудей. Завершуємо вправу. Наступна вправа – діагональне скручування. Протилежне плече до коліна. Права сторона. Права рука за головою, ліва забезпечує опору. Піднімаємось до нижнього краю правої лопатки. Праве плече тягнемо в напрямку до лівого коліна. Шия витягнута. Працюємо від ребер. Таз стабільний. Направляємо сідничні кісточки в напрямку до п'ятки. Завершуємо вправу.
Наступна вправа – діагональне скручування, протилежне плече до коліна, ліва сторона. Ліва рука за головою, права рука забезпечує опору. Лівим плечем тягнемось до правого коліна. Піднімаємось до нижнього краю лопаток. Завершуємо вправу. Наступна вправа – підйом рук з планки по одній. Піднімаємо руку, робимо видих, опускаємо, робимо вдих. Витягуємось в планці за маківкою і п'ятками в протилежні сторони. Зберігаємо лінію при підйомі руки. Корпус абсолютно стабільний. Стопи на ширині тазу. Завершуємо вправу. Наступна вправа – діагональні скручування, твіст. Згинаємо ноги під кутом 90 градусів. Почали. Дихаємо рівномірно. Тягнемо протилежне плече до коліна. Піднімаємось до нижнього краю лопаток. Шия довга. Не забуваємо дихати. Крижовий відділ лежить на підлозі. Завершуємо вправу. Наступна вправа – складка.
Почали. Витягуємо ноги і робимо видих. Повертаємось в вихідне положення, робимо вдих. Сидимо трішки за сідничними кісточками. Поперек округлений, за маківкою витягуємось вгору. Коли ми розкриваємось, важливо, щоб поперек був абсолютно стабільний. Балансуємо. Завершуємо вправу. Ми молодці і чудово попрацювали сьогодні. Не забудьте потягнути м'язи після тренування. Для цього чудово підійде поза кобри. Стаємо на передпліччя і витягуємо за маківкою вперед і в діагональ. Дихаємо. Дивимось на праву ногу і на ліву. Відчуваємо приємне витягування в області живота. Якщо немає дискомфорту в спині, можна припіднятися. Дякуємо вам за це тренування. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, якщо вам подобаються наші відео. Ми чекаємо на ваші запитання і коментарі. До нових зустрічей! Па-па!